Доброго дня всім. Трішки новин з мого господарства. Є гарні новини, ось бройлери ростуть. А є трошки й сумні новини, там трошки з кроликами у нас ситуація така вийшла. Зараз все покажу, розповім. Тут в сарайчику все добре, всі підростають. Такі вже курчата гарненькі, вісімнадцятого їм буде місяць через два дні. Вон там є таке геть голе. Ну, воно саме найменше чомусь. Щось йому не хватило десь, не знаю. Така в них кормушка стоїть, така. Ось така поїлка, тепленько. Трошки поміняла їм тирсу, бо завжди в них волога стоїть. Щось кучкуються, а під лампочку не йдуть. Там хекають, а там кучкуються. Не, не зрозуміло. Я йому так закриваю, щоб їм дихати було чим. Свіже повітря, щоб потрапляло. Ось так вони там сидять. Так, у цих все добре. Вон яйця валяються. Ось тут яйця лежать. Все гаразд у них, несуться, їдять, п'ють. Всі на місці. Так, що в мене по курчатам? Курчата ось такі вже великі, гарненькі, але все одно вони перелякані. А ну так уже. Бояться вони. Фонарик світить. Бентамочка вон така вже величенька, погано видно. Зараз я сіточку прийму. Ось. Ось така бентамочка гарнюня з таким чубчиком. Там десь між цими всіми ще одна бентамочка є. Ось такі вони вже всі великі. Наче трішки вони заспокоїлись і не так вони друг друга клюють. Що то було, я не знаю, але вже такі гарні курчатка в мене. Так, зачиняю я їх. Бо вони мене бояться і будуть зараз знову душить друг друга. Так, ось такі в мене перепілки вже.
Вже вони скоро, мабуть, почнуть нестися. Такі вже чималі. І сьогодні в мене почнуть лупитися ще малеча перепілок. Заклала в інкубатор я бентамок. Це коли чотири дні назад, ой, чи три, три дні назад. Бентамок е, цих індійських бігунків на пробу, там побачимо, чи вони запліднені, чи ні. І звичайних курчаток. Так, ну тут все добре. У нутрях теж добре. Вон сидять. Всі на місці, всі відпочивають. Рижуха наша сидить. Вже так хочеться побачити малечу, але ще рано. Так. Так, вночі в нас був дощик. Все мокренько у нас. Так, курочки, дайте винесу відро, бо зараз перекинуть і буду потім збирати. Така бородата курочка. Бородата курочка. У мене ще одна є вон. Теж бородата така гарна. Трохи курей продали. На яйця люди забрали собі дорослих. Ці всі, що залишилися для нас. Так, хотіла вам показати, но кнопа, як завжди. Хотіла показати, як малеча виросла. Тікай, Кнопусь, тікай. Давай, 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 давай. Ну давай туди в норку до себе. Ось такі гарнюські пухнастики. Кнопка, ну посунься. Отак, вигнав. Такі великі вже красунчики ростуть. Оця взагалі гарнюня. Така муська у нього красива. Так, це кнопкині. У них все добре. Полтавкиних теж все начебто було нормальненько. Да, вони всі сидять. Теж вони вже вибігають, трошки кушають з нею корм. Бородата моя курочка.
Ще десь була бородата. Ні, це не бородата. Не найду. Так, у квасолі. У квасолі. Ось така малеча. Братці кролики. Ось такі гарненькі. Ну, вони ще, ще тут сидять в роділки. Рідко виходять вони на цей, до неї. Малявки такі. Ну, шустренькі. Так, а неприя... неприємні новини у нас з Дайнеріс вийшли. У нас стояла тут роділка, і вона зробила ось таку дірку. І був дощ вночі, і з цієї дірки в роділку набігла вода. Ну, це винувата не вона, винуваті ми, тому що не, не вгляділи. І такі гарні були кроленятка, їх нема, замерзли. Обхололи і пропали. Ну, це такі не дуже гарні новини. Геть не гарні новини. Так, у Фроськи все добре. Там малеча вже велика. Не буду я їх, не буду їх пере, цей, перевертати ящик, щоб вони там не, не повискакували. Да, Фросько? Ще в мене є новина. У мене почали нестися ці качки, що з бігунками. Вже там у них лежить два яйця. І я сподіваюся, що вони будуть запліднені. Так, і ще новина є. У мене одна шипуниха стара сіла вже на яйця. Так, ось. А ні, вона встала. Там вон яйця лежать в цьому гнізді. Вже багатенько нанесла. Я часто бачу, що вона там сидить. А ці рижухи Зараз покажу, ось нанесли. Тут п'ятеро яєчок. Ой, там не видно, зараз включу фонарик. Ось. Там яйця і ось тут п'ятеро. Так що рижухи почали нестися. Скоро, може, якась із них сяде. От бігунків яйця я заложила в інкубатор, але сьогодні у нас півдня не було світла. Я їх там гріла, гріла, не знаю, що там буде. Так, що ось такі у нас новини. Є гарні, є погані. Ну, не без цього. Так, півник, куди ти гребінець свій вже воно розідрав? Десь вже зачепився, чи що, чи вкусив хтось. Ось такі у нас новини. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Пишіть коментарі. Пока-пока.